Дуже багато артистів розповідають про те, що на них настільки йде суспільний тиск, і їхня нервова система не витримує, вони починають вживати антидепресанти. Чи вживали ви колись в своєму житті антидепресанти і чи працювали з психологом?
Ні, ви знаєте, ми з дружиною ніколи не вживали антидепресантів. Нам було дуже важко в певний період, і ми почали, що ми просто в нас сіли всі батарейки, і це було схоже на депресію. Ми пішли за рекомендацією одного знайомого до, це називається не психотерапевт, а хто виписує антидепресанти? Психіатр, да. Ми пішли до психіатра, і там жіночка така була дуже приємна. Вона послухала нас, подивилась на нас, сказала: "Йдіть. Я знаю, як виглядають люди, яким реально потрібні антидепресанти". Ми кажемо: "Ну, будь ласка, ну пропишіть хоч щось". Вона каже: "Ні, я прописувати нічого не буду". Ось тому, мабуть, для цього час ще не настав. Ми підпитуємось від людей, від природи, від один одного. В нас дуже багато